На огляді туристичний ось такий мультитульчик з карабіном. Моделечка в нас MQ015. Ось такий він невеличкий, довжина 12 см, вага в нього 100 грам. Ось так він складається. І в такому вигляді складеному 8 см. Так, детальніше його розглянемо. Особисто мене цікавить, як працюють оці зубці-кусачки. Для цього взяв три вида ще радянські провода. Ось такий алюмінієвий. І спробуємо перекусити. Ну, він його спокійно перекусує. Бачите? Потім ще ось таке многожилочка. Також спокійно справляється з цим завданням мультитульчик. І тут такий ще двожилка. Також спокійно перекусує. Так. Так, що тут ще цікаво у нас є? Викруточка, відкривашечка. В принципі, відкривати зручно в такому складеному виді. Тут в нас невеличкий ножичок. Довжина леза, я не знаю, скільки зараз заміряємо. Це скільки? 5 сантиметрів є. Заточечка, в принципі, бачу, є. Зараз спробуємо порізати огурчик. Ну, як в поході. Ну, в принципі, ріже без проблем. Далі у нас тут є так, пилочка. Два ряда зубців. Ось така вона. Ну і спробуємо щось попиляти. Таке. Ось дивіться, дерево.
Чи зможе на природі перепиряти якусь гілочку, наприклад, якщо треба. Ну, дивіться, елементарно Ватсон пиляє. Я вам скажу, непогано. Для такого розміру доволі непогано. Ну, ось такий мультитульчик. Ну, мені сподобався, як вам, не знаю. Пишіть. Дивіться наші огляди. Багато що буде цікавих туристичних прикольчиків. І до слідуючих відео.